Україна займає п'яте місце в єврорегіоні за смертністю у Д Т П. Кожного року на автошляхах гине понад чотири тисячі осіб. Сотні отримують травми на все життя. Якщо вдуматись в ці цифри, то щороку з мапи України зникає один невеликий населений пункт. Статисти підкреслюють, найчастіше в дорожніх аваріях гинуть люди до сорока років. Резонансне Д Т П у Черкасах. Маршрутка протаранила пожежний автомобіль. Спецтехніка їхала на виклик, перетинала перехрестя, там її і наздогнав автобус. На момент зіткнення в автобусі знаходилось щонайменше півтора десятка пасажирів. Від удару в салоні повиривало сидіння та деформувалась кабіна, а пожежне авто перекинуло набік. У результаті Д Т П постраждало троє людей – водій ПАЗу та двоє пасажирів. Так завершився тиждень безпеки дорожнього руху в Черкасах. Працівники Державтоінспекції невпинно продовжують закликати його учасників бути уважними. Один із методів профілактики аварій – масштабна рекламна кампанія. У містах-мільйонниках впродовж тижня було розміщено більше чотирьохсот площин зовнішньої соціальної реклами, а по телебаченню транслювались ролики на тему боротьби з п'янством за кермом.
Задача соціальної реклами – підняти тему на державному рівні, поставити її на порядок денний, поставити ті важливі питання, які необхідно розглядати. Безпека дорожнього руху залежить не тільки від водіїв. Це машина, це дорога, це людина. Туди ж можна донести проблему допомоги на дорогах, тобто проблему швидкої допомоги рятувальної служби. Туди ж можна внести проблему ремонтування доріг, тому що від полотна, від розмітки залежить дуже багато. І ми оцю е, систему намагалися донести в цілісній рекламній кампанії.
Міжнародні організації теж активно підтримали Український тиждень безпеки. На ньому були присутні іноземні спеціалісти зі сфери безпеки дорожньо-транспортної інфраструктури та представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони ділилися власним досвідом та переконували, смертність на дорогах – проблема не тільки України, а й всього світу. Адже низка країн зменшує видатки на дорожній захист і, як результат, доводиться збільшувати фінансування медицини. Тому, зі слів спеціалістів, вкладати кошти у безпеку руху – це своєрідна інвестиція в майбутнє.
Worldwide we have one point.
Щороку близько одного мільйона людей гинуть у Д Т П в усьому світі, і ще п'ятдесят тисяч зазнають серйозних тілесних ушкоджень. Ці трагічні цифри є лише вершиною айсбергу. Проблема дорожнього руху полягає не у статистиці, а в емоціях і втраті коханої людини, члена сім'ї, сусіда, друга зі школи. Вона полягає у трагедії людей, які в результаті Д Т П стають інвалідами на все життя.
Співробітники ДАІ Черкащини вирішили здати кров у пунктах переливання крові районних лікарень, сподіваючись, що ця акція врятує життя постраждалим у Д Т П та тяжкохворим дітям. Помітно, ці браві чоловіки, які під час виконання службових завдань часто наражаються на небезпеку, у пункті переливання крові дещо нервують.
Нічого не відчуваєте, да?
Нічого.
Метелики не літають, нічого не літає.
Не літає.
Дуже хорошо.
Правоохоронці в своїй діяльності часто стикаються з ситуаціями, коли переливання крові – це є єдиний вихід врятувати людині життя. І рахунок іноді йде на хвилини. Тому залишатись осторонь від соціального проєкту ми не могли. Я особисто подаю приклад підлеглим.
Для більшості цих інспекторів донорство – новий досвід. Для Володимира Урзова також. Він шість років працює в ДАІ. Каже, був свідком десятків аварій. Бачив, як після Д Т П швидка забирала людей в реанімацію. І завжди хотів хоч на краплину полегшити страждання потерпілих.
Це перший раз в моєму житті я здаю кров. Це показуємо людям, що ми також ну, допомагаємо там, дітям, правильно, постраждалим.
У Черкаській районній лікарні донорської крові не бракує, говорять працівники пункту переливання. Але її не буває багато, переконані медики. Під час кровотечі у постраждалого кожна краплина на вагу золота.
Буває, що приходиться переливати по вісімсот, по літрі, півтори літри. І якщо крові немає, людина може загинути.
Чи достатньо у вашій лікарні в запасах крові для таких випадків?
Е, значить, я вам скажу так, що на більшість випадків у нас крові достатньо. Але бувають рідкі групи, наприклад, четверта мінус. В такому разі, наприклад, крові може і не бути.
За радянських часів донорство було звичною справою. Нині ж охочих здати кров поменшало, кажуть лікарі. Та й не кожен може пожертвувати її іншим. До таких відносяться ті, хто мали інфекційні хвороби, гепатити, сифіліс, ВІЛ. Ці ж інспектори виявилися здоровими, тож усі сімнадцять працівників райвідділу ДАІ пожертвували свою кров, яка врятує не одне життя постраждалих у Д Т П. Представники ВООЗ відмічають і позитивні тенденції в Україні. Вони переконані, хоча Україна і є лідером за кількістю Д Т П у Європі, але в той же час вона активно впроваджує засоби безпеки.
Ми бачимо, що в Україні будується достатньо на сьогодні багато дорог, і якраз питання безпеки, дорожньої безпеки є одним із такими найактуальнішими. Тобто є так звані чорні точки, які якраз на, на різних дорогах, в яких найбільша кількість аварій, в яких найбільша кількість смертельних випадків, травматизму, вони визначені, і якраз в цих місцях відбуваються превентивні заходи. І Е, Третє, це те, що достатньо широко приділяється увага з боку уряду, наприклад, на, на самому високому рівні, на рівні прем'єр-міністра, е, до цієї проблеми, що в кінцевому випадку це як політична воля приведе до позитивних е, наслідків.
Головним же питанням тижня стало створення Інституту безпеки дорожнього руху. Він має запрацювати при Міністерстві освіти та, зрештою, вирішити проблему підготовки освітніх працівників, які покращуватимуть сферу дорожньої безпеки. Окрім того, Державтоінспекція взяла під особливий контроль поведінку водіїв на дорозі, а саме користування пасками, мотошоломами, дотримання правил. Працівники ДАІ контролювали обстановку на пішохідних переходах, поблизу навчальних закладів та у місцях найбільш пожвавленого дорожнього руху. Результативною стала також співпраця з автоперевізниками. Аби покращити кваліфікацію водіїв категорії С, Д та Е, було вирішено створити спеціальні центри підготовки, забезпечивши їх новітніми програмами навчання та спеціальними тренажерами.
В тих автошколах, які були там в підвалах, вже потрібно закінчувати працювати. Да, буде мало таких центрів, будемо створювати, але підготовка все ж таки буде. Хто має намір вчити, оце ми будемо ставити не тільки нормативно, а як і каже директива, буде встановлено контроль за цими видами навчання.
Протягом наступного року транспортники планують посилити контроль водіїв. У цьому мають допомогти тахографи. Спеціальні пристрої фіксують кількість годин, проведених за кермом, та швидкість руху автомобіля. У такий спосіб боротимуться із перевтомленими водіями на дорогах, а відповідно й кількістю Д Т П.
Вводяться тахографи відповідно до перехідних положень цього закону і поетапно, залежно від категорії, повинні бути оснащені автомобілі, які здійснюють на першому етапі це нерегулярні і регулярні спеціальні пасажирські перевезення, ну, так звані, до, до них відносяться і нелегали. На міжміських пасажирських перевезеннях регулярних автобусних маршрутів більш ніж сто п'ятдесят кілометрів.
Не обділили увагою і звичайних водіїв автівок. На думку спеціалістів, нині необхідно підвищити вимоги до автошкіл та розширити навчальні програми. Адже якість підготовки водіїв на сьогодні залишається сумнівною.
Скажіть, будь ласка, за двадцять чи там сорок годин можна підготувати годин водіння в плані підготовки водіїв? Чи за двадцять годин можна підготувати водія? Тоді як в таких автомобільних країнах, як, як Сполучені Штати Америки, до двохсот годин готують водія. Росія і та перейшла на п'ятдесят, на п'ятдесятигодинну програму.
Статистика свідчить, уже в перші морози на дорогах зростає кількість Д Т П, і більшість їх пов'язана саме з непідготовленістю коліс до нових погодних умов. Щоб зима не застала зненацька і не принесла неприємних сюрпризів, фахівці радять міняти шини заздалегідь.
На цій автостанції кипить робота. Водії активно перевзувають своїх залізних коней. Тутешні працівники кажуть, щойно на вулиці відчутно похолодало, на послугу заміни гуми тут черга. Як тільки від'їжджає одна машина, на її місце стає інша.
Замена колес э, продолжается уже три недели. Э, По времени на каждую машину, в зависимости от того, какое количество колес менять. Если четыре колеса, это где-то в районе минут сорока. Если два колеса, там двадцать-тридцать минут.
Михайло Неронов за кермом майже чверть століття. Добре розуміється і на машинах, і на безпечному водінні. В останні роки не нехтує можливістю перевзути своє авто. Каже, від цього залежить життя і здоров'я його рідних.
Зимние шины специально сделаны, разработаны для работы в зимний период, и они имеют э, менее жесткую, э, менее жесткий состав резиновой смеси, которые дают, соответственно, лучшее сцепление с дорогой и меньший тормозной путь.
Літня гума на слизькій дорозі стає більш жорсткою, а зчеплення з асфальтом погіршується. Зимова ж полегшує їзду і по снігу, і навіть кригою, додає інший водій.
Через недільку, другу тільки е, підуть опади, обов'язково треба перед опадами міняти шини, тому що це життя важливіше.
Водії, які не потурбувались про заміну покришок, нерідко потрапляють у Д Т П, оскільки не можуть ефективно загальмувати на слизькій дорозі, попереджають співробітники ДАІ. У правилах дорожнього руху не прописане обов'язкове перевзування автівок. І, як показують профілактичні перевірки, чимало автомобілістів нехтують безпекою, зокрема власники громадського транспорту.
Зверталась увага на світлові прилади автомобілів, системи обдуву вітрових стекол транспортних засобів, на шини автомобілів. Під час цих заходів виявлено близько двохсот вісімдесяти трьох автобусів, які мали технічні несправності. Серед них із <clears throat> невідповідністю типів шин тридцять три автобуси.
Важливим досягненням тижня безпеки стало активне співробітництво зі страховим бізнесом України, адже саме цей приватний сектор найбільше потерпає від збільшення кількості Д Т П. Тож Асоціація безпеки дорожнього руху заручилась їх підтримкою у впровадженні пілотних проєктів, спрямованих на посилення безпеки дорожнього руху.
Якщо е, страхова, страховий е, бізнес може, зможе взяти на себе таку відповідальність, ну, то ми отримаємо в Україні найкращу фінансову систему на прикладі страхового ринку. Хотілося б цього досягти, але на сьогодні можливості бізнесу в цьому ринку, да, обмежені.
І разом з тим приємно відмічати той факт, що, не дивлячись на фінансові складнощі і якихось там недостатність фінансового ресурсу, страховий ринок приймає активну участь у підтримці контролюючих органів Міністерства внутрішніх справ, ДАІ України на підвищення їхнього оснащення і рівня для виконання своїх функцій.
І головне, у боротьбі за покращення безпеки на дорогах організаторам вдалося заручитися підтримкою уряду. Тож усі пропозиції, озвучені під час тижня безпеки, у майбутньому будуть розглянуті вищими інстанціями та законодавчо закріплені.